З'єднані кайданами та кинуті в яму на Харківщині на деокупованій території правоохоронці виявили тіла двох чоловіків. Їх трупи силовики знайшли на території однієї з баз відпочинку в селі Новоплатонівка Борівської територіальної громади.
Їх руки були з'єднані кайданками. У загиблих наявні вогнепальні поранення голови. Вік загиблих приблизно від 30 до 35 років. Вони були одягнуті в цивільний одяг. Тіла знаходилися у піщаній ямі розміром 2,5 на 2,5 метри, глибиною 4 метри. Особи загиблих встановлюються.
Також під час огляду на черепі одного із трупів виявлено перелом лівої скроневої ділянки. За даними силовиків, база, на території якої були виявлені тіла загиблих, була місцем дислокації до 350 російських спецпризначенців. Мала місце і ротація військових РФ. Під час проведення слідчих дій силовики зібрали доказову базу. Розслідування триває за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Максимальне покарання за цією статтею – довічне ув'язнення. Леся Копилюк, Ігор Мартиненко, Харьковские известия.